Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закінчуємо розділ «Досліджую звуки і букви». Сьогодні ми будемо з вами узагальнювати і систематизувати наші знання. Ось дзвінок сигнал нам дав. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, урок наш розпочинаймо. Гаджик, родзинка, читалочка і щебетунчик збираються у подорож. Із собою вони беруть знавців мови. Щоб приєднатися до них, відгадайте, яким транспортом ми будемо мандрувати. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Правильно, це корабель. Але, дітки, це не звичайний корабель, це вітрильник. Або ще називаємо вітрильний корабель. Це судно, що використовує вітрило та силу вітру для руху. Відкрийте, дітки, свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота та придумайте красиву назву нашому вітрильникові. Запишіть її та підкресліть букви, які позначають приголосні звуки. Ми готуємося до подорожі та піднімаємо наші вітрила. Щоб вирушити у путь, відгадайте загадку. Поле синє, вівці білі, на полі пасуться, до берега несуться. Правильно, дітки, це море. Складіть, будь ласка, і запишіть речення з цим словом. Отже, мандрувати ми будемо, дітки, морем, але не звичайним. Ми будемо мандрувати мовним морем. Отже, рухаємося вперед. Щоб стати справжніми та мужніми моряками, слід виконати завдання. Як відомо, кожен корабель дотримує свого маршруту. Прокладіть дорогу для корабля з букв, що позначають голосні звуки. Випишіть їх з поданого ряду. Отже, дорогу прокладено. Тепер складемо речі. Допоможіть родзинці і читалочці спакувати в рюкзаки необхідні для подорожі речі. Запишіть назви речей у два стовпчики. В перший – слова, які мають м'які звуки, а в другий – які не мають м'яких звуків. Кожен може взяти в подорож свої особливі речі. Запишіть, що взяв щебетунчик. Побудуйте звукові схеми цих слів.
Ну що ж, речі зібрано. Вперед! Під час довгих походів моряки полюбляють інтелектуальні завдання. Ось одне з них. Гаджик хоче дізнатися, чи правильно ви наголошуєте подані слова. Запишіть їх і поставте наголос. Ну що ж, ви, молодчинки, добре справилися з цим завданням. Трошки всі втомилися від зборів. Давайте відпочинемо.
Повертаєм, друзі, жваво, головою вліво-вправо. Не лінусь, не відставай, плечики ти піднімай.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Чітко вправо ти роби, руки вниз і догори. Скоро берег, ну а поки нахиляємося в боки.
Ring, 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 banana phone. Ring, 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 banana phone. I've got this feeling so appealing for us to get together and sing, sing.
Хвилі в морі не звертай, а гарненько присідай. Розрахуйтесь по порядку. Молодці, кінець зарядки.
У будь-якого корабля є пристосування для його утримання на місці при стоянці. Це якір. З'єднується він із судном якірним ланцюгом. Так як у нас море мовне, і ланцюжок буде зі слів. Побудуйте його зі слів так, щоб кожне наступне слово починалося з останнього складу попереднього. Та запишіть ці слова собі в зошиті. Подивіться на перше слово – село. Останній склад у нас – ло. Наступне слово у нас яке? Лопата. Правильно, останній склад який? Та. Отже, наступне слово починатися буде зі складу та. Яке можна слово придумати?
Наприклад, тарілка. Правильно. Чому тарілка? Тому що нам потрібно три склади. Перший склад та, другий склад посередині у нас овала, і третій склад – це буде початок наступного. Наступний, значить, буде починатися зі складу К. Можна яке слово придумати? Канава. Правильно, бо нам також треба що? Три склади. Молодці. Значить, наступне буде у нас починатися зі складу ва. Продовжіть самостійно. А чи знаєте ви, за допомогою якого пристрою можна вивчати життя морських мешканців – дно моря? Це, діти, батискаф. Це сталева куля, вікна, алюмінатори з товстого скла, круглої форми. І що ж ми там будемо бачити? Дуже багато цікавого, правильно, дітки. Але щоб спуститися, на нас чекає ще одне завдання. Читалочка хоче дізнатися, чи вмієте ви переносити слова. Запишіть подані слова і поділіть їх на склади для переносу. Молодці! Ви впоралися із завданням. А родзинка хоче перевірити вашу кмітливість. Розв'яжіть її мовні задачки. Запишіть назву крупи, яку можна утворити зі слова «сир». Запишіть назву посуду, яку можна утворити зі слова «кабан». Утворіть зі слова «їжа» назву тварини і запишіть. Запишіть, чим закінчується літо і починається осінь. Ну що ж, мої хороші, якщо всі завдання виконано правильно, вас зараховано до знавців мови. Можете збиратися в подорож. Напишіть невеличкий твір про те, де хочете побувати та що хочете побачити. Ми, діти, наближаємося з вами до порту призначення. Перерва. Чи сподобалася вам наша подорож? Що цікавого ви запам'ятали? Оберіть собі, діти, прапор вітрильника. Якщо вам все сподобалося, все у вас вдалося, оберіть зелений та намалюйте його в зошит. Якщо вам було важко на уроці, були якісь складнощі, але ви змогли правильно впоратися із завданнями, оберіть жовтий та намалюйте в зошит. Якщо вам було важко на уроці виконати завдання, нічого у вас не вийшло, оберіть червоний та намалюйте собі в зошит. Дякую вам за увагу! Гарна була подорож, дітки, ви були молодчинки. До нових зустрічей!